Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області вчергове проводить семінар. Отже, звати мене Палій Ірина Миколаївна, я начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. З вами розглянемо оплату листків непрацездатності правонаступником. Це ще один функціонал, який був впроваджений наприкінці вересня місяця на веб-порталі Пенсійного фонду і безпосередньо в підсистемі «Електронний реєстр листків непрацездатності». Зокрема, Законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер тисяча сто п'ять передбачено, що підставою для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності, по вагітності та пологах є сформований на основі медичного висновку про тимчасову непрацездатність листок непрацездатності. Такий сформований листок непрацездатності надсилається страхувальникам, з якими застрахована особа перебуває у трудових відносинах за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом через кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Також в законі передбачено, що у разі ліквідації, реорганізації підприємства, установи, організації, страхові виплати за випадками, які настали до ліквідації, здійснюються застрахованим особам правонаступником, а у разі відсутності правонаступника вже здійснюється пенсійним фондом за місцем реєстрації їх як страхувальника. Отже, саме для реалізації цієї норми закону Пенсійним фондом України впроваджений функціонал для можливості створення копій електронних листків непрацездатності, оскільки при настанні страхового випадку система ідентифікує основне місце роботи та місце роботи за сумісництвом застрахованої особи і фактично створює електронний листок непрацездатності та направляє оригінал та копію цифрову електронного листка непрацездатності за цими місцями роботи. Звичайно, що на момент створення електронного листка непрацездатності не передбачена можливість, що може бути підприємство закрите і фактично оплату потім буде здійснювати інша структура, інший страхувальник, тобто правонаступник. Тому для можливості створення копій був реалізований цей функціонал. І на сьогоднішній день, у випадку, якщо фактично вже організація ліквідувалась, а у її колишніх працівників залишились в кабінеті у того страхувальника електронні листки непрацездатності, які з певних причин були не оплачені роботодавцем колишнім, який вже ліквідувався, звичайно, у відповідності у норм, згідно норм закону, правонаступник може здійснити оплату таких листків непрацездатності. Для цього йому необхідно в своєму кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України створити запит до Пенсійного фонду України на створення копії електронного листка непрацездатності як правонаступника.
На слайді з правої сторони ви бачите, що це буде в розділі «Листки непрацездатності». Вам необхідно натиснути кнопку «Запитів на створення копій листків непрацездатності як правонаступнику». Одразу, одразу хочу зауважити, що даний функціонал використовується лише для цього конкретного випадку. Просто створення копій в зв'язку з тим, що лікарняний потрапив не до того страхувальника, не передбачено. Така функція можлива лише у випадку, якщо страхувальник ліквідувався і є наявний правонаступник, який визначений даними Державного реєстру. В такому разі, звичайно, такий запит буде опрацьований спеціалістами пенсійного фонду та буде прийняте правильне рішення, будуть створені копії. Отже, при формуванні запиту на створення копії листка непрацездатності як правонаступнику обов'язково вказується код ЄДРПОУ страхувальника, що припинився, назву страхувальника, що припинився, вказується дата початку періоду тимчасової непрацездатності, за який будуть сформовані копії листків непрацездатності. Отже, в даному випадку, якщо е, попередник, тобто страхувальник, по якому ви хочете створити копії, ще не ліквідований, а знаходиться в стані припинення, вам буде відмовлено в створенні копій. Тому необхідно дочекатись, поки відбудеться ліквідація повна страхувальника, будуть внесені відповідні записи до державного реєстру про ліквідацію, і тільки після того необхідно створювати копії, запит на створення копій листків непрацездатності. Коли ви будете обирати дату початку періоду тимчасової непрацездатності, не потрібно вказувати, створювати запити окремо на кожен лікарняний і вказувати дати по кожному лікарняному. Достатньо створити один запит і вказати найдавнішу дату по листку непрацездатності. Наприклад, якщо є неоплачені листки за лютий, за березень, за квітень дві тисячі двадцять третього року, то достатньо вказати дату початку листка непрацездатності, наприклад, перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Таким чином створюються копії по всіх листках непрацездатності після цієї дати. Вони потраплять до вас в кабінет страхувальника. У випадку, у випадку позитивної відповіді працівників пенсійного фонду, звичайно, які будуть опрацьовувати вас, ваш запит, і ви зможете надалі працювати з цими листками. Саме таким чином виглядає наша база пенсійного фонду зі сторони вже працівників пенсійного фонду, які опрацьовують запити на створення копій. Поки що більша частина запитів відхиляється, оскільки не всі страхувальники розуміють, як саме працює цей функціонал, і намагаються створити копії, навіть якщо не було ліквідації страхувальника, навіть якщо немає прав-, немає факту правонаступництва. Звичайно, в таких випадках запити відхиляються, а приймається рішення про створення копії лише у випадку дотримання тих умов, про які вже я сьогодні говорила, у випадку повної ліквідації страхувальника, по якому створюються копії, та у випадку наявності правонаступника.
який має право на створення таких копій. Після опрацювання та перевірки даного запиту працівниками пенсійного фонду будуть створені копії відповідних електронних листків непрацездатності. Це надасть можливість правонаступнику сформувати заяву-розрахунок та здійснити страхові виплати застрахованим особам. Я вам дякую за увагу.